Подібно до НЕПу, більшовики розпочали і нову національну політику. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році проголосили коренізацію, місцевим варіантом якої стала українізація. Це був шанс для прихильників політичного напряму націонал-комунізму. Ідея про те, що соціалістична революція принесе звільнення не лише соціальне, але й національне, з'явилася серед українських більшовиків ще за часів Української революції. Суттєво позиції націонал-комуністів посилилися, коли у першій половині двадцятих років до лав більшовиків вступили представники українських партій комуністичного спрямування. Так, на початку були й інші партії. Вони вважали, що подолати відчуження між селянством та робітничою радянською владою можна лише якщо влада заговорить мовою цього народу. А проблеми були значні. На початку двадцятих років половина членів Комуністичної партії більшовиків України були росіянами, українці становили лише п'яту частину. Приблизно стільки ж на пристойному рівні володіли українською. Це різко дисгармоніювало зі складом населення українських земель під владою більшовиків, де українці становили до вісімдесяти відсотків усіх жителів. Тому партійці були одним із тих, хто виступав проти українізації. Як висловилася тьотя Мотя з п'єси Мина Мазайло, що була написана якраз в той час, «Лучше быть изнасилованной, чем українізірованной». Проте ситуація була не на користь противників українізації. Наркоми освіти У С Р Р Олександр Шумський та Микола Скрипник послідовно впроваджували її як політику. Хвилинка статистики. До кінця двадцятих років частка українців у ка пе бе у та серед державних службовців зросла до більше половини. Приблизно сімдесят відсотків діловодства вели українською. Орієнтовно вісімдесят відсотків загальноосвітніх навчальних закладів, три чверті технікумів та третина університетів навчали українською. Українська мова стала державною в У С Р Р. Паралельно з цим відбувалася кампанія з ліквідації неписемності – лікнеп серед дорослого населення. На кінець двадцятих років вже більше половини жителів У С Р Р вміли читати, причому серед молоді рівень неписемності був дуже низьким. Також до кампанії активно залучали жінок. Українізація дала поштовх до початку так званого «червоного ренесансу», активного розвитку української культурно-мистецької сфери. Виникло ціле покоління молодих українських митців, що творило новий етап українського модернізму та самобутньої культури. Пізніше цей період назвуть розстріляним відродженням. З'явилися літературні об'єднання, що орієнтувалися на селянство, плуг та робітництво, гарт, а також Ланка, пізніше Марс та Вапліте, які ви добре знаєте з курсу української літератури. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році виникає театр «Березіль» під керівництвом Леся Курбаса, який розпочинає пошуки нових форм вираження та відходу від реалістичного театру. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році відкрили Київську кіностудію, де розпочав роботу режисер Олександр Довженко.
Художник Михайло Бойчук став одним із перших монументалістів в Україні та дав початок цілій школі бойчукізму. У С Р Р справляла враження держави, що перехопила роль українського П'ємонту. До України почали повертатися багато емігрантів, серед яких і Михайло Грушевський. Дійшло до того, що Микола Хвильовий виголосив знамените гасло «Геть від Москви», чим закликав орієнтуватися на західну культуру. Економіст Михайло Волобуєв у своїй праці «До проблеми української економіки» обґрунтував колоніальний статус української економіки щодо російської та необхідність зміни цієї експлуататорської політики. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року навіть діяла Українська автокефальна православна церква під керівництвом митрополита Василя Липківського. Автокефалію, тобто церковну самостійність, вона проголосила за мовчазної згоди більшовиків, які сподівалися на послаблення ер пе це. Комуністичний світогляд базувався на матеріалізмі, тому в ньому не було місця релігії. Ситуативна поступка не дала бажаного результату. Пізніше розпочалися переслідування діячів У А П Ц. Отже, у двадцятих роках націонал-комуністи проявили себе у політичній площині через політику українізації під проводом Олександра Шумського та Миколи Скрипника, в мистецькій сфері, де ключове гасло «Геть від Москви» виголосив Микола Хвильовий, і обґрунтували свої ідеї з точки зору економіки у праці Миколи Волобуєва. Пізніше радянська пропаганда назве це націонал-ухильництвом і скаже, що в теорії і практиці національної політики націонал-комуністи переоцінювали і перебільшували значення місцевих особливостей. Одним словом, переборщили з пропорціями націоналізму та комунізму. А якщо ще точніше, то їхня думка перестала збігатися з думкою однієї людини, що зібрала в московському Кремлі необмежену владу в свої руки.